Що, дорогі друзі, проводимо розпаковку.
Розпаковка чек.
І ось такий у нас виходить стик.
Рождення нового блогера.
<laughs> Ми зараз ще прихлопаємо тьорочкою. І ось таке, ось це по откосу. Це у нас називається наступна процедура буде, ми її виконуємо, ну, в залежності від погодних умов, від температури, хвилин через 40, через годину. Ми так беремо лезвієм. Можу це зараз вам наглядно продемонструвати. І так беремо лезом. І, ну, треба, щоб підсохло. І підрізаємо рівнесенько. У кого є які інші рішення цієї, як сказати, проблема, не проблема, кажіть. А тут розпаковочка в нас. І хоп, і все чистенько, гарненько.